Ви колись бачили товар, який дуже-дуже хочете купити, але відкладали покупку, тому що ціна кусається. А потім бачили той самісінький товар у блогерів або у знайомих в два рази дешевше і думали, як так? Все просто, вони просто знають, де купляти. Я купила Dyson у виробника за вісім тисяч гривень, і це вже разом з доставкою. В Україні такий стайлер коштує від двадцяти восьми тисяч гривень. Скільки коштів можна було зекономити або просто відкласти? Магазини, шоуруми та перекупи не беруть товари на AliExpress і Temu, вони купляють у WeChat через внутрішню систему Китаю, де преміальної якості речі за гарну ціну. Але вхід для більшості людей туди закритий. Звісно, колись я теж переплачувала, поки не відкрила для себе WeChat. Тепер я купляю Chanel, A C, Apple за цінами, які недоступні звичайним покупцям. Тільки за останні три місяці я зекономила близько двохсот тисяч гривень і заробила дев'яносто тисяч гривень на одному товарі. А найцікавіше, ви теж можете навчитися цьому. Товар може коштувати п'ятсот гривень на китайській фабриці, тисячу гривень у байера і три тисячі в магазині. Ця різниця – ваші кошти, які йдуть кожного разу посередникам, коли ви купляєте техніку, аксесуари, парфуми і дев'яносто дев'ять відсотків товарів на полицях в магазині. Байери купують напряму у виробників і отримують найкращі ціни. Вони знаходять перевірених постачальників, домовляються з ними про ціни та знижки та обходять обмеження в WeChat для іноземців. Якщо у вас немає доступу до цієї системи, то ви змушені платити більше кожного дня. Але я навчу вас, як це змінити. WeChat – це не просто менеджер, це ключ до внутрішнього ринку Китаю. Тут закуповуються байери, брендові шоуруми та навіть великі компанії. Але для звичайної людини WeChat здається закритою системою. Реєстрація складна, можуть заблокувати обліковий запис. Більшість постачальників не говорить українською та навіть англійською мовою. Оплата та доставка здаються складними, бо неможливо замовити в Україну або в Європу. Я пройшла особисто весь цей шлях, я втратила купу грошей, купу свого часу, щоб навчитися всім тонкощам. І зараз можу передати ці знання вам. Моє перше замовлення як байера – це була люстра у стилі бароко для моєї знайомої. Я просто-напросто хотіла перевірити, як працює система. Ну а далі пішло техніка, аксесуари, брендове взуття, сумочки і тому подібне. На одному тільки EcoFlow я заробила десять тисяч гривень. За кілька місяців я провезла дев'ять таких EcoFlow і заробила в сумі дев'яносто тисяч гривень. Тут можна і в Карпати з сім'єю з'їздити. Що найголовніше, клієнти самі мене знаходили, тому що люди хочуть економити, але не знають, як це робити правильно.
Тому байери будуть завжди затребувані. Моя учениця Віка хоче відкрити свій шоурум копій. Вона пройшла моє навчання по WeChat, отримала базу постачальників і почала замовляти. Першими її клієнтами були друзі та знайомі. Зараз вона потроху розвивається. І тут дуже гарно працює сарафанне радіо, і це лише початок. Більшість людей бояться почати, тому що у них виникає дуже велика кількість подібних питань. Де знайти знайомого китайця для реєстрації? Де взяти базу перевірених постачальників? Як спілкуватися з китайцями без знання китайської мови? Як обрати якісний товар і не натрапити на шахраїв? Як оплатити, якщо немає китайської картки? Чи є повернення? Як його зробити? Я теж проходила через всі ці страхи, шукала відповіді на питання, пройшла уйму навчання, витратила більше трьох тисяч доларів на навчання, отримала свій особистий досвід, і тепер я можу замовляти вигідно техніку, прикраси, аксесуари та навіть діаманти. Вже півроку я отримую запити, коли буде курс по WeChat, тому що люди хочуть навчитися замовляти саме там. Саме тому я створила курс про WeChat, в якому розповідаю, як купувати напряму брендові і не тільки брендові речі за дуже приємними цінами. А найголовніше – просто шикарної якості. Що ви отримуєте? Перше – економія на власних покупках. Купляєте брендові речі в два-три рази дешевше. Можливість стати байером і зробити це своєю професією, отримувати відсоток, свою комісію з кожного замовлення. Готова база постачальників, з якими вже можете почати працювати, найкращі фабрики та виробники, а також контакти, які привезу я напряму з Китаю. Звісно, ви освоїте доставки та оплати. Більше не треба боятися китайських платіжних систем та переплачувати комісію. Якщо ви хочете купувати товари за внутрішніми цінами Китаю, заповнюйте анкету під відео або в боті, і мій менеджер зв'яжеться з вами та проконсультує вас по деталям навчання. Чим раніше ви почнете, тим більше ви виграєте. Не зволікайте і до зустрічі на навчанні!